Всім доброго ранку. Міні-Агро Мукачево на зв'язку. В наявності Solis сто п'ять двадцять третього року з кондиціонером. В наявності можна прийти, провести тест-драйв, доставка безкоштовна, на реверсі, з ліфтоматиком. Зараз ми його розпакуємо і буде готовий до відвантаження. Навіска на дві з половиною тонни, дві пари гідровиходів, розетка під причіп, два гака на прицеп, резина Б К Т. Класний трактор, реклами в принципі не потребує. Хто питався, хто дзвонив, щоб приїхати на тест-драйв, побачити його вживу, є в наявності. У нас на площадці компанії Міні-Агро Мукачево, вулиця Берегівська Бічна, один А. Соліс сто п'ять – це індійський трактор, це не Китай, наголошую на це, тому що ще до сьогодні люди путають і думають, що це Китай. Але це повністю Індія, оригінал Індія, повністю зібраний в Індії. Приходить він до нас в зібраному стані.